Детальніше про наслідки того, що відбувалося на Одещині і в Одесі, зокрема цієї ночі, через якраз атаки шахедів російські. Спілкуємося із Сергієм Братчуком, речник Української добровольчої армії «Південь», з нами на зв'язку. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю.
Я тож хотів би, власне, розпитати про наслідки цієї нової вже атаки по Одесі і регіону. Ракети «Онікс», бачимо, були задіяні і шахеди у великій кількості. Власне, прямо із центру Одеси доволі таки неприємні кадри ми бачимо пошкоджених будівель, вулиць. Якими були наслідки цієї атаки?
Так, це дійсно історичний центр міста, ну вже, як кажуть, історичніше немає де бути. На жаль, ці є влучання. Тут би зразу хотів відзначити, що на превеликий жаль, майже 2 роки повномасштабного вторгнення маємо, але вчора знову почали буквально відразу викладати наслідки цього влучання і в телеграм-каналах відповідних, і мешканці Одеси. Я думаю, що просто забули, або хтось це робив все-таки спеціально. Я думаю, зараз Служба безпеки України буде з цим розбиратися. Просто коригували ворожий вогонь, показували, називали локацію, де було влучання, яке відповідно. Ще раз хочу звернутися до усіх, що такими діями ви дійсно коригуєте ворожий вогонь. Вони можуть буквально відразу, росіяни, приймати відповідне рішення і наносити черговий удар за кілька хвилин. Навіть по тому місцю, де знаходяться ці так звані фотокореспонденти нові. Що стосується обстрілів, ми бачимо, що поновилися обстріли Одещини, зокрема, достатньо проблем дістається саме з території тимчасово окупованого Криму. Ми говоримо про Джанкойський район, перш за все, ми говоримо про Красногвардійський район, Красноперекопський, це звідки летить балістика. І ви знаєте, що кілька днів тому і Онікси знову летіли. А власне вчора в день теж був нанесений удар. Уже застосовували тактичну ворожу авіацію, ракета Х-31П протирадіолокаційна. Теж, на жаль, було влучання. Було влучання в припортову інфраструктуру, троє людей постраждали, і адмінбудівля теж там зайнялася пожежа невелика, швидко загасили. Ну і, власне, теж інформація була про те, що летітимуть шахеди. Знову Крим, знову мис Чауда, і з цим треба щось робити. Я думаю, що відповідні структури ці координати вночі розбудили, вони вже їх знають і будуть приймати відповідні рішення. Так от, що стосується шахедів, власне, так воно відбулося, ця атака, але спочатку була балістика. Теж традиційно, на жаль, саме ці влучання і зафіксували вже кадри, які ви показали. Влучання були Онікс, Іскандер, те, що використовувалося, на жаль, вони є припортову інфраструктуру, пошкоджено вантажівки з зерном, пошкоджено відповідні складські приміщення, є ушпиталені 5 людей, осколкові поранення. Ну і вибухова хвиля традиційно, це, на жаль, стосується і це шибки в вікнах. Ви бачили і художній музей, дійсно, який сьогодні мав відзначати 124 роки з дня заснування. До речі, одна з картин, що постраждала, вона якось так доволі символічно, на мій погляд, називається «Вітер небесного війська», а одна і ще одна називається «Чорне море». Тобто бачимо, що якась така скрепність для росіян є. З іншого боку, ви знаєте, що ми думаємо, що ця скрепність, вона була прив'язана і до 6 листопада, це день визволення Києва під час Другої світової війни. Ну, чомусь такі паралелі, коли думаєш про цю недонацію. Ну і, власне, шахеди. 15 знищено. На жаль, є влучання теж відповідні. Немає у нас більше постраждалих. От цей список залишається на рівні 5 осіб. Бажаю щонайшвидшого одужання. Війна продовжується. Це знову нагадування одеситам, що треба йти до укриття. І я вам скажу, я починав з цього розмову нашу, що одесити дуже так гаряче, це м'яко кажучи, відреагували на те, що знімали ці прильоти. І ще раз сподіваюся, що відповідні служби відреагують.
Треба знаходити просто персонально тих людей, які знімали це, викладали. Справді, вчора просто розліталися телеграмом відео, ну буквально моментів прильотів, вибухів цих шахедів.
Зупинити це було, на жаль, неможливо, так.
Ну, от і просто треба вичисляти цих людей, і вони мають нести покарання згідно з законодавством, абсолютно суворе, щоб це не повторювалося. Я хотів би ще, Сергію, вас запитати про сам стан музею, тому що мене здивувало, зокрема, що постійна експозиція, вона розташована далі у залах виставкових музеїв. Багато музеїв країни, ну, наприклад, навіть ті, що далеко від лінії фронту, у Львові, зокрема, точно знаю про цю ситуацію, підтверджено, що поховали свої експонати у сховища якраз через загрози можливих обстрілів, шахедних атак тощо. Тут же ми бачимо, що експозиція на місці, от міський голова оглядає зали, які пошкоджені, і картини, скульптури, вони розташовані там, хоча Одесу дуже часто атакують і шахедами, і ракетами.
Ну, це питання, власне, до керівників цього закладу, до міської влади, більше до керівників. Все-таки, я думаю, ці виставки, які були пошкоджені, картини, вони були, якраз готувалися до святкування дня заснування нашого художнього музею.
З іншого боку, прекрасно розуміємо, що можливо та неможливо, навіть точно, такі виставки потрібні, не дивлячись на ці обстріли з одного боку, з іншого, питання безпеки дійсно мають підтримуватися на належному рівні. Я думаю, що це обговорять в тому числі і ті, хто за цю тематику відповідають, для того, щоб не було наступного разу якихось пошкоджень. Сподіваюся, що всі ті картини, які є в цьому списку, він доволі таки великий цей список, я його бачив, то сподіваюся, що все-таки вони пошкоджені не так, як би того хотілося ворогові, наприклад. Ну і, власне, і це привід ще раз подумати дійсно про безпеку, тому що переважна більшість наших музеїв, вони з початком повномасштабного вторгнення, відповідні заходи були проведені. Розказувати про них, звичайно, не буду, це зрозуміло, але ці заходи дуже серйозні. Ну, тут така от ситуація, я думаю, що з цим дійсно розберуться. Ну, тема, як мінімум, вона потребує обговорення.
Ну, безперечно, так. Поки нічого не стається поганого, так, то здається, що все нормально. Абсолютно ніхто неправильних рішень не приймав. Так? А тут як тільки приліт, це ще насправді пощастило, що дійсно експонати вціліли і не були суттєво пошкоджені, так? От, а могло бути гірше. Тому в цьому випадку, як то кажуть, поки грім не вдарить, ніхто не перехреститься. Тому треба приймати якісь рішення щодо убезпечення цих експонатів, можна якісь зробити виставки обмежені, тимчасові. Ну, зрештою, це просто такі думки вголос. Ми не знаємо, як воно було і чи, може, дійсно буквально вчора цю виставку розгорнули, а тут так співпало, що і шахедна атака відбулася. Власне, ще хотів би вас запитати загалом про ситуацію в Чорному морі. Як, на вашу думку, вона розвивається? Ми бачимо, що українські ракети долітають уже до Керчі. Не вперше долітають, але от остання атака була якраз дуже влучною по новітньому російському ракетному кораблеві на Аскольд, який постраждав внаслідок цих ударів. І це вкотре підтверджує той факт, що в Криму росіяни не можуть бути, ну це ще ціленький, ми показуємо цей Аскольд, він на супутникових знімках вже виглядає трохи підправленим, так би мовити. І це справді новітня російська розробка, борт, який вони лише от випробовували, він навіть ще повоювати не встиг, цей ракетний корабель «Аскольд». І вкотре це підтверджує те, що росіяни не можуть ніде бути спокійними, впевненими, що по них не прилетить. Від штабу Чорноморського флоту в Севастополі аж до Керчі українські ракети дістають. Чи зараз ворог буде пробувати своєю агресивністю, інтенсивністю обстрілів, бойових дій, якісь створити паритет, якось, ну, відповісти, показати, що все ще вони панують у регіоні і в Чорноморському флоті? Чи ми вже побачили фактично перелом цієї ситуації і планомірно Україна буде добивати цей Чорноморський флот, його бази, його пункти розташування, базування на півострові українському у Криму?
Ну, якщо говорити про сам малий ракетний корабель, дійсно там пускові установки, це 8 калібрів, ну, серйозна зброя, ще й новітня розробка, але тут згадується, пам'ятаєте, можливо, як ви судно назовете, так воно і попливе. Перепрошую, що російською мовою, а це, власне, до того, що не треба нашими історичними іменами називати своє залізяче. Аскольд – це наше, і забирати його не треба. Бачите, ну, така історична помста, можливо. Це про скрепність, <laughs> вони мене почують, я сподіваюся. Що стосується вже більш серйозної відповіді на ваше запитання, воно дійсно містить кілька моментів, дуже важливих, на мій погляд. Перш за все, те, що треба діяти на упередження, і це, власне, Україна сьогодні демонструє, і демонструє вже не перший місяць саме в Чорному морі, на території тимчасово окупованого Криму. Ми дійсно говоримо про витіснення і знищення паралельно Чорноморського флоту Російської Федерації, про знищення інфраструктури Чорноморського флоту. Це надзвичайно важливо, на мій погляд, тому що цей флот, він забезпечує не лише, власне, сам себе, а давайте згадаємо бази зберігання пального, БК і так далі, тому подібне. Це те, що працює в тому числі на сухопутні угруповання і в Криму, і на Херсонському напрямку, і на Запорізькому. Ну, це, власне, і логістику вони захищають, відповідно, через тимчасово окупований Крим. Тому тут погоджуюся, однозначно треба бити на упередження, так воно відбувається і буде відбуватися. Що стосується самої ситуації, то західна частина, північно-західна частина Чорного моря, ну, вона сьогодні не є російською, слава Богу. Я думаю, ну, найближчим часом та й взагалі не повернемося до цієї ситуації. Роботи ще дуже багато, звичайно, і ворог теж тут погоджуюся, власне, ця атака, я поясню, чому вона це підтверджує, що була на Одесу, буде агресивніше діяти. Судноплавство цивільне так, експортний коридор так, але мусять діяти агресивно, як вони вважають, тому що дійсно показати свою присутність у Чорному морі, що вони не поділися, що вони є. І вчора лише полетіли Онікси та Іскандери до Одеси, були перші влучання, знову нагадаю, про коригування фото і відео матеріалами цих влучань, цих ударів ворожих. Російські пабліки, зокрема кримські, Севастополь, Сімферополь, вони відкрито раділи цьому, що б'ють Одесу. Ну це таке, нам, як кажуть, не звикати робити своє. Але й говорили, що це вам за Керч, це вам за Сєдово, якраз тоді надійшла звістка про Сєдово. Тобто вони намагаються дійсно бути агресивнішими. Що цьому можна протипоставити? Глуху оборону, ну не варіант, тому що ми це розуміємо прекрасно. Дії на упередження, як це вже відбувається, так, оце має результат. Тому, сподіваюся, відповідні рішення будуть прийматися на відповідному рівні.
Пане Сергію, дякую вам дуже за розмову, за включення.
Навзаєм. Слава нації!
Смерть ворогам. Нехай цей день буде переможним для наших військ на півдні і на усіх напрямках і спокійним для Одещини. Рухаємося далі по ефіру. Сергій Братчук був з нами із Одеси.